Свої депутати. Тобто це було б, ну, до речі, було правильно. І чому потрібно це зробити зараз, а не наступного року чи через рік? Наприклад, минулого року, якщо не помиляюсь, в Україні створено сто п'ятдесят дев'ять громад. Вони розподілили між собою близько семи мільярдів гривень. Цього року може утворитися ще двісті громад. Ці громадам розподілять десять мільярдів гривень. А наступного року вже утвориться там п'ять тисяч громад, і вони знову ж таки розподілять десять мільярдів гривень. Тому є економічна доцільність сьогодні прийняти рішення і безпосередньо, ну, потрапити хоча б в останній вагон цього європоїзда. Дякую.
От в прошлому році подавали теж на, по поводу об'єднання громад на обласну раду. Чого депутати тоді не проголосували обласної ради?
Так не, не обласної А наші
Не обласна рада.
подавали.
Голови відказалися.
То, то, то громади в районі відмовилися.
Подавали тоді? Чого?
Ну так ми ж вам говоримо.
Це той задній ход, який балакає зараз.
Володимир Йосипович вам може розказати.
Тоді дали задній ход.
Напевно, ви присядьте. Геннадій
Такой вопрос. Вот мы рассматриваем только положительные стороны. У нас только как в тридцатом году при- в колхоз принимают. Рассказывают, все хорошо будет, потом посмотрим. Так само у нас и громада. Давайте смотрим отрицательные стороны, какие есть в этом объединении. Не может быть, чтобы все положительные, отрицательных не было. Когда мы будем знать, какие отрицательные стороны, тогда можно эти отрицательные стороны как-то экономически усилить. Понимаете? Чтобы их, их не было, чтобы их уменьшить, эти отрицательные стороны. Но пока я вижу больше отрицательных, чем положительных. Вы рассказываете, что держава, да, держава три роки буде фінансувати. А далі що? Вернемся к тому самому началу. Это як э, коту дают это самое, колбаску, подкинули, а потом оттянули эту колбаску. Что получит, э, ну, например, э, любое село, вот Кайданович, что ты ждешь, что получит Теплица от объединения? А ничего не получит. Будет сидеть двадцать шесть старост, почекайте, двадцать шесть старост будет э, сидеть в виконкомі, чи як воно буде називатися. І кожен староста буде тягнути на себе. Даже староста не буде знати, скільки на його село е, виходить грошей. Зараз староста сидить, от Кайданович, наприклад, от знає, скільки надходжень до нього є. А потім він не буде знати. Всі надходження будуть сюди приходити. І не получить то село нічого. У нас колись померли хутора, у нас е, на селах не стало ФАПів, не стало будинку культури практично. Тим більше і Олевське таке село. Коростень буде дивитися на Олевськ так само, як на Малін, на ще другі і тому подобне. Якщо об'єднати, якщо об'єднати, то дала громада би на території Олевського району одна.
От тоді щось можна робити. А якщо це буде три-чотири, то толку не буде ніякого.
Ну, вже пізно говорити про те, що одна, чому? Тому що три громади прийняли своє рішення, і ми диктувати їм свою волю не маємо такого навіть права. Вони прийняли таке рішення, вони собі йдуть своїм шляхом. Все. По-друге, що стосується того, що негатив, да звичайно, що негатив є. Негатив ось один уже, у нас доріг нема по району, це вже негатив. І повірте мені, що це буде в майбутньому, як кажуть, головна біль усієї громади, тому що держава буде давати кошти цього державного дорожнього фонду, але їх буде завжди недостатньо. Завжди. І нам доведеться так само думати про те, як поліпшувати дорожню ситуацію. Тому що нема сполучення, нема нормальних умов життя для людей.
Та ви гроші всі заберіть з заправки, які ми платимо, кожен водитель платить. Положіть їх ось сюди, на громаду, дайте голові, і він положить дороги, який б цей голова не був. Про що ми говоримо? По поводу негативу. Ми, от я вернувся, тільки що Геннадій Айзекович сказав, і я скажу. Є негатив, ми зараз проголосували проти. Скажіть, будь ласка, негатив, ми от хочемо почути, от тут багато присутніх, вони розуміють, що десь хтось не голосує, десь ще щось. Понимаєте, ми тут красиво всі розказуємо. Ось вам, як кажуть, кинуть косточку, поднимете руку, не, под, не, не поднимете руку, не будете, що, що, ми, що ми загубимо? От ми щось загубимо, от біл, буде ще одне біле пятно на карті, чорне, сіре, яке різниця, не треба цеплятися до своїх.
Фінансові можливості загубимо, фінансові в першу чергу.
Які?
Оцю косточку якраз два, два роки підряд і кидатимуть для того, щоб ми підтягнули свою інфраструктуру.
Які? Які?
А далі, підтягнувши, працюйте, заробляйте.
Як ви його потягнете? Олександр Степанович, як ви його потягнете?
Що?
Це називається, якщо не подняв руку, іди сюди.
Ну як потягнете? Як його можна потягнути? От скажіть.
Свої думки тут нема в людей.
Ну, да, да, хоча, хоча трохи
Ну як потягнути?
Ну нема своєї думки, яка, де тут думка?
розумувати,
За який рахунок?
ну, організувавши ці кошти
За рахунок фонду.
Шановні, давайте, в нас є регламент, давайте ми будемо виступати, коли надається слово головуючим.
державної підтримки.
Репліки з місця, ну просто це вже базар і нікуди.
Так, я з вашого дозволу.
І, да, Олександр Станіславович, дякую.
Спасибі.
Е, Володимир Йосипович, ви виступите?
Ну, я, з вашого дозволу, з місця. Добрий день, шановні депутати. Ну, питання децентралізації вже воно у нас, як кажуть, другий рік ми його обговорюємо і так далі. Я думаю, що всі читають газети, чому в тому році ця децентралізація не відбулася. Ну, там прозвучало, що це дві територіальні громади не прийняли рішення, це е, Кам'янська і Теплинецька. Ну, дійсно, ми збирали сесію, я ж не можу сьогодні депутатам нав'язати свою думку, вони мають свою думку і вони голосують, чи об'єднуватись, чи не об'єднуватись. Тобто в тому році ми не об'єдналися. Хочу вам сказати по питанню децентралізації сьогодні більше запитань, ніж відповідей. В якому плані? От я візьму питання земельні, які сьогодні саме більше хвилюють наших громадян.
Підемо ми в об'єднану Олевську громаду. Який статус сьогодні ма-, буде мати сільський житель? Це перше питання сьогодні буде. Який статус він буде мати? Тобто, якщо сьогодні в Олевську людина проживає, вона навіть може приватизувати земельну ділянку десять сотих, а в селі двадцять п'ять. І вони задають питання, а скільки ми зможемо? Чи нас не приєднають? Ну, не присвоять нам статус якогось олевчанина, і ми зможемо вже тільки приватизувати дванадцять сотих земельних і так далі. Ну, це дуже багато питань, і воно сьогодні не отшліфовано на рівні законодавства. Якби ми сьогодні на рівні, тобто, якби сьогодні на рівні законодавства всі питання були розглянуті і отшліфовані, і ми сьогодні могли всім депутатам сказати, що це воно буде отак, отак і отак, то сьогодні і цих питань не було б в цьому залі, я думаю. Ну, сьогодні двадцять громад прийняли рішення, в тому числі Теплицька територіальна громада прийняла рішення про приєднання до Олевської об'єднаної територіальної громади з центром міста Олевськ. Хоча, якщо чесно кажучи, приймалося рішення серед наших депутатів, ну, з великим таким острахом і так далі, було дуже з-, багато запитань. О, я вам можу навіть сказати результат, якщо у нас чотирнадцять депутатів, із них проголосувало вісім за, тобто треба сім і один, вісім за, із десяти, е, верніше, присутніх на сесії, сім, вісім проголосувало за, два проти. Оце моя думка.
Дякую.
Якщо є запитання, я можу...
Да.
Да.
Йосип, все-таки я знаю вас як людину, яка має солідний досвід в органах місцевого самоврядування, особливо, особливо ближче до нас, цікаво для Олевської території.
п'ятнадцять років двадцять першого травня.
Да. Все-таки ви бачите перспективу, яку в тому, що до об'єднання із цією громадою, розвиток той території, на якій ви сьогодні є господар.
Ну, перспективу, яку я бачу, якщо ми сьогодні не будемо розвивати економіку, то в нас перспективи немає ніякої.
Так, тільки не пафосно, ви конкретно кажіть, не надо.
Ні, я просто говорю, якщо ми сьогодні надіємося те, що нам дадуть якийсь кредит в цьому році, в слідуючому році, і ми його просто, ну, використаємо. Що таке сьогодні, скільки ви сказали, двадцять сім, якщо, якщо взяти Білокоровичам частина піде, то нам буде...
Ні, двадцять сім це те, що нам уже показали.
Це буде на Олевську об'єднану громаду. Давайте будемо порахуємо, що таке сьогодні двадцять сім мільйонів.
По мільйону всім, да.
Це раз. По-друге, я дивився передачу, де голова обладміністрації перебував з поїздкою в Народицькому районі. І я дуже прослідкував це питання, коли вони сказали, що ці кошти будуть використовуватись на стратегічні об'єкти. Я сьогодні не знаю навіть і не можу вам сказати, ви мені не скажете, що таке е, передбачають стратегічні об'єкти. Тобто можуть ці кошти дати, але вони скажуть, що сюди ви їх не можете використовувати, тому що ми багато приймаємо участі в цих прооловських зараз організаціях. Вони кажуть, оці кошти ви можете використати тільки на оце, оці кошти ви можете використати на це. А якщо ми сьогодні кажемо, що ми отримаємо ці кошти і завтра побудуємо дороги, То може бути так, що ми їх не побудуємо за ці кошти. Ми можемо побудувати образно у Сущанах школу, там, і ще якісь об'єкти і так далі. Розумієте? Ми не знаємо, що таке стратегічні об'єкти і куди ці кошти ми зможемо використати. Да, те, що сьогодні законодавець нам е, обіцяє і буде передбачено законом, що збільшаться податки до об'єднаної громади, в тому числі передадуть е, землі у підпорядкування об'єднаної громади, хоча я вам хочу сказати, що вже там, не знаю я, як по інших громадах, по нашій громаді там вже мало що буде передавати, тому що вже вони роздані, да вже вони роздані до нас.
Роздані до вас, да?
О, і так далі. Ну, ви ж, ви ж чули, що, що з чотирнадцятого року земельні ділянки за межами населеного пункту е, роздає тільки обласне управління Держземгеокадастру. Сільська рада навіть не дає погодження. Уже зараз, до речі, коли пішла ця децентралізація, то вони хоча б пишуть нам листа, що в зв'язку з зверненням такого-то, такого-то, просимо вас, чи сільська рада заперечує, чи не заперечує проти надання земельної ділянки і так далі, і так далі. Так що воно ще з законодавством це все не регульовано, у нас сьогодні більше запитань, ніж відповідей.
Дякую.
Я, шановні, ще хочу звернутися до вас. двадцять сільських територіальних громад прийняли рішення про об'єднання до Олевської об'єднаної громади. Ваша воля, приймете нас, будемо працювати разом. Не приймете?
А чому, а чому тільки одна село тільки одне
А можна вам запитання?
Да, можна.
От ви сказали віднімати.
представляється з цього всього списка? Чому всіх остальних селищні голови чуємо тут?
Вова, можна секундочку?
Юрій Віталійович, будь ласка.
Ну, я сьогодні являюсь головою, головою Асоціації сільських голів, тому мене Олександр Станіславович запросив як голову Асоціації сільських голів.
А ви, ви тільки що сказали
Забули.
Да.
про те, як економіку розвивати.
Повномочия.
Делегував.
От технічно двох питань, як ви маєте її розвивати взагалі?
Шановні колеги депутати, е,
Я вам розкажу, я це, як розвивати, я вам хочу сказати, що сьогодні я навіть не знаю, як розвивати економіку. Чому? Тому що сьогодні до нас приїхали інвестори, які хочуть, ну, побудувати там якесь виробництво, а люди просто не хочуть.
Воно є реально ті інвестори?
Навіть про, навіть по санітарних, навіть по екологічних нормах це підприємство повинно було розташоване від населеного пункту там п'ятсот метрів, а воно розташовується на тисячу двісті метрів. Але вони кажуть, ми не хочемо. А чому? Бо ми просто не хочемо. Тому як ми будемо розвивати економіку з таким підходом, е, який є у сьогоднішніх наших громадян?
Ну, то це ж створення робочих нових місць, я так розумію.
Я це прекрасно розумію. Я як людина, займаючи посаду сільського голови, я заінтересований в тому, щоб це було створення робочих місць, щоб це були додаткові надходження до сільського бюджету, щоб це можна було вирішити якісь соціально-економічні питання в громаді, але вони просто не хочуть.
Да, да, да.
Але коли два роки тому е, Соснівка, це село Соснівка, до речі, коли діти їхні відвідували Олевський дитячий садок, і треба було шістдесят три тисячі перерахувати за дітей, які відвідують дитячі садки, я навіть і слова не сказав, що я не дам цих коштів, ми перерахували, але от сьогодні вони не хочуть, щоб там було підприємство.
Леонід Васильович, можна я в якості репліки на фразу про статус жителів села і міста? В законі стаття четверта чітко пише: добровільне об'єднання територіальних громад не призводить до зміни статусу населених пунктів як сільської чи міської місцевості. Тобто, як були пільги сільські в селах, так вони залишаться, як не було їх в місті, так їх не добавиться.
Дай, дай Бог. Просто що, Олександр Станіславович, люди вже сьогодні ну, багато чому не довіряють.
Да, Юрій Віталійович.
Навіть тому, що пишеться в законі. Ось.
Давайте.
Шановні колеги, шановні присутні, у нас е, е, ця дискусія продовжується ось уже третій рік, і це втретє в історії незалежності нашої держави. Це вже третій етап, тому що е, коли ми розглядали на семінарі минулого року, то там було по роках розбито, скільки варіантів вже розглядалося до цього часу. І ми маємо такий потужний шанс вчергове заговорити справу. Тому, е, а що зараз такого доброго має, е, скажімо, наша країна в цьому відношенні? Деградацію, в першу чергу, сільських територій повну, руйнування доріг і інфраструктури, е, де зниження демографічної ситуації, знищення, вимирання сіл, населених пунктів. І саме головне, оте, на чому ви зупинилися, Володимир Йосипович, байдужість населення повна, уже всі дотримані норми і нормативи. Ось вам робота, робочі місця. Не хочемо, тому що не хочемо. Життя заставить. Якщо ти хочеш робити і виживати, і жити краще, то ти повинен працювати. І працювати на благо громади, своєї сім'ї і своєї країни. Тому оце е, у нас привикли так, влада може кивати на народ, що народ такий, а народ, звичайно ж, на владу і на державу, що, що це вони такі сякі негодяї. То оце якраз шанс всім стати в нормальне русло і взятися до справи. І є світовий досвід, є підтримка державна світового співтовариства. Чого товкти воду в ступі? Приймаємо рішення та йдемо вперед.
Дякую. Е, хто?
Нічого так не приймаю рішення. У нас ще є.
Петро Людвикович, ви щось по фінвідділу добавите?
У мене, в принципі, таких немає ніяких добавок, немає ніяких, якщо якісь. Ну, в принципі, Олександр Станіславович цифри сказав, які розрахунки є, а вам рішати вже приймати рішення.
Дякую. Анатолій Васильович, ви як радник голови і так як ви ініціатор теж, скажімо, рік назад цих всіх процесів, будь ласка, виступіть.
Якщо є якісь запитання, то я відповім так, що просто.
Дякую. Але можна було після. Добрий день всім, дякую за надане слово. Я дуже задоволений тим, що сьогодні відбувається такий історичний момент в сесійній залі, що йде така дискусія, що реформи будь. Хотілося б, наприклад, теж там сказати, де-то критикою зайнятися, але перебору себе, я задоволений тим, тими людьми, якими співпрацювали колись, коли були проти, а сьогодні вони говорять за. Сьогодні ми вже говоримо за, тому що ми рік вже втратили.
Ми втратили своїх коштів тридцять сім мільйонів, да? Район. Це не вважає тільки міжрегіонбуда. А європейські ще дев'ятсот мільйонів, які могли написати проекти на дороги, на все, це ми їх втратили. Якщо ми ще потягнемо, ми ще втратимо кількість грошей. А потім ми пойдемо на общі перспективи,
Що нічого не дадуть.
де нічого не дадуть. І прийдеться робити все за свої гроші. Так що тут є можливість, я предлагав колись на двадцять п'яте жовтня об'єднати і піти на вибори. І сьогодні ви, Рада, були б обрані, працювали б чотири-п'ять років. Сьогодні можна реформи назвати одним. Нас двадцять п'ять голів, і в тому числі, як я був, у районній раді сидимо на затворках, ждемо гроші. Так, Олександр Станіславович? А чого з правом голосу не ввести голову туди і назвати це реформою? Але сьогодні ми не знаємо, як воно буде. Але я знаю точно, як ми будемо його будувати, так воно буде і жити. Ми будемо будувати з отвращенням його, воно жити не буде. Будемо будувати з любов'ю, до того, значить воно буде нормально. Але те, що виходить, подимається актив села, і ми переходимо в мажоритарні вибори, це який йде територіальна громада. Коростень, да, район залишиться партійна система, е, від якої не, не діне. Але там буде вже, наприклад, керівник виконавчого апарата, тут е, відповідно від кількості населення. Да, виграють люди, які є в Копіші може виграти. Але сьогодні я б хотів, щоб Копіщанська і Хащинська громада була. Ми втрачаємо там дуже великі гроші, те, що вони прикордонники. А Радовлю мог би посоветувати, щоб вони прийшли до нас, тобто до Олевська. У їх не вийде нічого, вони сьогодні просто все, я не знаю, що така позиція. Ну, як була колись, от хоче, а розрахунків їх нема для того. Да, там актив якийсь, ну, почувствували вкус влади, или вкус, я не знаю що. Але саме добре було б, коли була Нова Озерянка, Дружба і Радовель, це було б те, що треба. На перспективний план три, три громади готувати. Сьогодні готується те, що треба завтра, Ігор, ви виступаючи з Олександром Станіславовичем, вести на зміну перспективного плану, тобто дві громади. Я думаю, що Радовель все одно подойде до, до Олевську, тому що Білокоровичі не хочуть іти. Ну і хотіли, щоб Білокоровська громада була теж більша, де сім тисяч населення, а хоч би ну, якось п'ятнадцять, щоб і Радовель, Зубрович туди. Все це. Я дякую всім за те, що ви зібралися, і більше активність треба в цьому приймати, і депутатам, і всім. Дякую за те, що прийшли до...
Анатолій Васильович, вже До вас запитання. Так як ви львину роботу із депутатським корпусом провели по добровільному об'єднанню, да, скажіть мені, будь ласка, що помішало депутатам того скликання в п'ятнадцятому році прийняти це рішення, яке ми сьогодні маємо прийняти?
Ви знаєте, перед депутатами того скликання і Олевської громади ми нікого не кинули. Кинула нас ну, другі територіальні громади. Ми, наше рішення сталося дійсним за те, що за основу взяли е, два пункти. Вони пройшли. Коли звітував Дом культури, спрашував, тут проводили обговорення, і це їх не треба було. Тобто Олевська громада готова брати до себе ну, тих е, людей, ну, наприклад, такий приклад. Журжевичі, так? Всі діти живуть тут, а батьки там. І автобус туди не ходить. А коли ми положимо туди дорогу, то і там буде розвиток тієї території. І,
Я, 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 я питаю, чому Рада не прийняла рішення те, що ми сьогодні
Ні, Рада прийняла.
Рада
Якщо Рада прийняла, його подали, хто його зупинив?
Ну як зупинив? Ну час. Ну, я вам
Те, що вони сьогодні зробили, вони тоді відмовилися.
Всі, всі.
Як не всі?
Валерій Ніколаєвич, Валерій Ніколаєвич, коли була установча сесія?
Частина відмовили, так?
Та всі відмовилися, вам рішення в мене лежать.
Всі відмовилися.
Всі відмовилися.
Конечно.
Да, всі.
Яка домик
Ми говорили, одну дайте, саме яку щоб об'єднати. Коли була установча перша сесія, я ж вас просив, ми нікого не продали. Але ви зробіть, забійте цей гвоздь, так, прийміть бюджет міста обласного значення. Не отдайте шістдесят відсотків П Д Ф О і все остальне. Але тоді просто не дочули трохи, от ми вернулися через вісім місяців до того питання.
Прийняло всі рішення.
Да, тут Олевське нічого, але я задоволений те, що ви сьогодні будете приймати цей історичний рік, тут трошки його поправляти і
Дякую.
дай Бог, щоб управляли нормально.
Ситуація тут зараз така, перефразовуючи фразу нашої клоунеси Воробей, голови сільських рад в особі Йосиповича говорить: ну возьми мене, так?
Да, що зараз візьмі?
Шановні депутати, ми всі почули думки і якби вам всім вирішувати долю, ну, скажімо так, розвитку нашого регіону.
Ну, наверно, так.
При, приймете ви вірне рішення, значить, да, воно, самі реформи, вони не проходять от так просто і без якихось, скажімо, зауважень. Все рівно будуть десь зауваження і так далі. То, що Олевськ, він фінансово не втратить, то однозначно не втратить. Ті є фінансові, які надходження сьогодні є, і якщо, скажімо, заберуть акцизний збір на паливно-мастильні матеріали, то якби і Олевськ теж втратить. Але тим П Д Ф О...
Інформацію дам при цьому.
Да, да.
Якщо хто пам'ятає, акцизний збір йшов в дорожній фонд.
І по закону його не ліквідували, його просто тими роками бюджетом ліквідували і гроші забрали на другі дороги, ето, державний бюджет і сказали, що з державного бюджету будемо давати на дороги.
На стратегічні об'єкти.
І три роки на дороги ніхто не давав. Раніше, як був дорожній фонд, ото, що зараз говориться, восстановиться його. Я чуть дам. Тоді ж давали з дорожнього фонду, як Василь знає, на город стільки-то, і на кожне село, а те маленьке село, допустим, Журжичі отримувало условно тридцять тисяч. І ще його ділили там на поточний ремонт і на капітальний ремонт. І він, що він має по капітальному ремонту зробити там
За тридцять тисяч.
І віддавали в Олевські гроші.
условно двадцять тисяч. Та це тільки з'їздить у Журжевичі і назад, і ці гроші витратить. Е, сьогодні вертаються до цього дорожнього фонду, оте, що заберуть із Радовля. Що вони радуються тим грошам, їх заберуть. Дорожній фонд заберуть у державний бюджет, спецфонд, спецфонд опять будуть ділити. Як будуть ділити? Раніше було сімдесят на тридцять, але ті ще тридцять, які йшли на місцеві, їх ще ділили по кожному населеному пункту, який він не є. Зараз їх, якщо будуть ділити, воно буде йти по всій видимості на громаду. Бо що на громаду вже условно прийде, не, не по двадцять-тридцять тисяч, а на громаду там сім, вісім, десять мільйонів. Вже громада буде вирішувати, куди давати, давай построїмо на Журжевичі, допустим, там
Да.
Да, капітальні дороги в першу чергу треба.
условно п'ять мільйонів на Журжевичі, а те на ремонт, а те это. Вже тут теж є нюанс, який би не упустити.
Да.
Да.
Я, я хотів би ще дати, да, да.
Я вибачаюсь.
Я хотів би ще дати таку інформацію, що е, станом на сьогоднішній день є в міської раді, раді проекти на капітальний ремонт, на реконструкцію, на будівництво. Но фонд регіонального розвитку, фонд соціально-економічного розвитку, якщо ми не об'єднані, вони навіть туди нас не пускають. Тобто до нас вже двері закриті. І будуть закриті ще і, і в сімнадцятому році, якщо ми не об'єднаємось. Тобто перспективи є в об'єднанні. Тобто держава якби стимулює об'єднані, а ті, хто не об'єднуються, вони якби прикривають оцей постепенно краник і закриється так, що ми будемо збиткові, і ми так чи іначе приймемо рішення, але без державної підтримки. Хотів би, шановні депутати, щоб ви розуміли, що депутати попереднього скликання одноголосно підтримали об'єднання в межах всього району. Да, буде об'єднання за мінусом чотирьох територіальних громад. Ну, нічого страшного, вони прийняли для себе рішення і ми його уважаємо.
Хай попробують.
То через що, якщо немає якихось заперечень, ми будемо це питання ставити на голосування в той редакції, якої є. Якщо, шановні депутати, якщо немає, я говорю, це доленосне для нашого регіону.
І якщо немає, я буду ставити на голосування. Хто за, за те, щоб дане рішення прийняти в цілому як рішення сесії? Прошу проголосувати.
Поіменно.
Хто за?
Поіменно.
Поіменно, так. Да. Ну, понятно.
Кажіть.
Кам'янчук Юрій.
За.
Шевчук Юрій.
За.
Шапіро Євгеній Юрійович.
Проти.
Проти.
Шапіро Геннадій Айзекович.
Утримався.
Іванець Наталія Іванівна.
За.
Лідія Немає. Ігорівна. Саковець Леся Вікторівна.
За.
Власенко.
За.
Коц.
Утримався.
Самойленко за. Жестінська. За. Тимкович.
За.
Кравченко.
За.
Тарасевич.
За.
Гур'єва.
За.
Так, Григорчук.
За.
Горобець.
За.
Мініч.
За.
Бочковський. Шковалінський. Жавинов.
За.
І я хотів би врахувати мій теж голос як за.
Нижче допишіть.
Пане Василь, враховується голос голови, коли...
Це моя позиція, я хотів би, щоб знали про неї.
Просто протокольно включити.
Я розумію, що рішення вже прийнято.
Так, це як немає.
Хай буде, що він теж за.
дев'ятнадцять за.
То він же вів сесію до того.
Двоє утримались, один проти.
Він не вів сесію.
Шановні депутати, я хотів би вам подякувати, що ви прийняли рішення за утворення Олевської міської територіальної громади і, ну, побажати вам всім якби, удачі на виборах і приймати участь в розбудові нашої громади. Е, Шановні депутати, позачергову дев'яту сесію Олевської міської ради сьомого скликання оголошую закритою.
Ще раз дякую всім присутнім.
Молодці. Хоч через рік.
Один секунд.